Зараз якось так виходить, хто шукає для себе кросовер, так в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів, завжди дивиться на Renault Kadjar. І я з вами згоден, тому що це ну реально класний автомобіль, тому що він у нас свіжий по рокам. При тому, що у нас дизельні двигуни реально класні, ресурсні. Один мінус цього автомобіля, що в нього немає нормального гідротрансформатора. Але оця коробочка E D C, яка вже встановлена на цих автомобілях, на Талісмані, на Мігані, вона вже бігає. Ну, ресурс у неї двісті плюс, двісті п'ятдесят тисяч, вона реально пробігає, потім треба зробити ремонт. Але, слава Богу, та коробочка ремонтується, тобто вона не міняється отак от повністю узлом, тому що це було дуже дорого. Тому хочу вас зорієнтувати по ціні. От дивіться, Каджарік на максимальній оптиці, комплектація Bose, оригінальні класні диски, парктроніки триста шістдесят. Ну, виглядає реально круто. А, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто шістнадцять тисяч пробігу. Ціна його двадцять сімсот. Ну, ціна реально класна. При тому маємо в комплектації чорні дзеркала, диски, ж кажу ще раз, гарні, безключовий доступ, гарний такий колір. Завжди ж ви ж хочете. Я не хочу білий, я не хочу чорний, не хочу яскравий. Ну дивіться, є ось такий сіренький фаркопчик є, камера задня також присутня. І зараз вам покажу цей салончик. У нас комбінований салон, наш електроручник у нас так. Підігрів сидінь я не бачу, безключовий доступ, старт-стоп. Ну таке, в принципі, є все для того, щоб їздити комфортно. Ну, напишіть, будь ласка, свої враження щодо цього автомобіля. Можливо, десь трохи з вами посперечаємось.